Вправа чотириста двадцять три. У записі буквами позначено цифри числа, що є результатом множення. Із цих букв складається прізвище видатного українського лікаря. Щоб розшифрувати слово, достатньо в наведеній таблиці під кожною цифрою записати літеру, яка стоїть на місці цієї цифри в правій частині даного запису. Яке прізвище цього лікаря? За допомогою інтернету знайдіть, у якій галузі медицини він був фахівцем, та дізнайтесь про його здобутки. Ну що ж, давайте будемо виконувати. Перше, нам треба знайти, чому дорівнює добуток сто тридцять три, що множиться на дев'ятсот вісім. Отже, давайте запишемо тут сто тридцять три помножити на дев'ятсот вісім. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді давайте множити. сто тридцять три помножити на дев'ятсот вісім. Множимо. Так, три на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири плюс два – двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс два – це десять. Записуємо. нуль пропускаємо. Тепер дев'ять на три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на три – це двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Записуємо. Додаємо. Так, тоді в кінці у нас буде чотири, шість плюс нуль – це шість, сім плюс нуль – це сім, один плюс дев'ять – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, запам'ятовуємо, один плюс один – це два, тут буде один. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює сто двадцять тисяч сімсот шістдесят чотири. сімсот шістдесят чотири. Так, ну що ж, ми записали результат множення, а тепер давайте будемо відповідно розшифровувати запис у табличці. Отже, сім. сім відповідає у нас літері А. Записуємо А. Далі одиничка у нас відповідає літері М. Далі шість у нас відповідає літері О. Далі нуль відповідає літері С. Далі четвірка відповідає літері О. І двійка відповідає літері В. Так. Ну що ж у нас вийшло? Читаємо прізвище Амосов. Відомий лікар український. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нам треба записати прізвище цього лікаря. Пишемо відповідь. Отже, прізвище Амосов Ну і зараз нам треба за допомогою інтернету знайти, в якій галузі медицини він був фахівцем, та дізнатись про його здобутки. Я зараз е, коротко зачитаю з Вікіпедії, що про Амосова ми можемо сказати. Отже, е, Амосов Микола Михайлович, радянський та український лікар, науковець в галузі медицини та біокібернетики, громадський діяч, академік Національної академії наук України та Академії медичних наук України, лауреат Ленінської премії, Державної премії У Р С Р в галузі науки і техніки. Ну, е, директор Інституту серцево-судинної хірургії, доктор медичних наук, ну і почесний громадянин Києва. Нас запитують, в якій галузі медицини він був фахівцем. Ну, е, він був фахівцем, записуємо, в галузі кардіохірургії, трансплантології і біокібернетики. Записуємо фахівець, фахівець в галузі, в галузі, пишемо кардіохірургії, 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 потім транспорт, е, трансплантології, транспан, трансплантології і біокібернетики. І біокібернетики. І біокібернетики. Записали. Ну і нас запитують, дізнайтесь про його здобутки. Ну, я б так записав, що е, він уперше в С Р С Р зробив протез мітрального клапана. Записуємо тоді вперше в, в С Р С Р так, зробив протез, протез мітрального клапана. Мітрального клапана. Ну що ж, ось таке завдання. Воно було про видатного українського лікаря Амосова. Ви можете в інтернеті знайти набагато більше матеріалу про нього. На цьому вправу завершено.